Солдат Микола Срібний, тридцятитрирічний захисник України, який без вагань став на захист рідної землі. Він віддав найдорожче – власне життя, виборюючи свободу та мирне небо для своєї держави. У героя залишились батьки, дружина та син, для яких ця втрата стала болем, що назавжди оселився в серці.
Народився у селі Степанівка Кременчуцького району, проживав у місті Кременчук. Загинув, на жаль, двадцять третього грудня двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Миропілля Сумського району Сумської області. Славна пам'ять герою! Слава Україні!
Сьогодні десятки людей, у чиїх життях Микола Срібний залишив світлий слід, прийшли, аби провести його в останню путь. Тут рідні, друзі, побратими, односельці. Для кожного з них Микола був не лише воїном, а й надійною людиною, добрим другом і турботливим сім'янином. Ті, хто знав його особисто, згадують Миколу як щиру, порядну людину, яка завжди знаходила слова підтримки і ніколи не відмовляла в допомозі.
Веселий, хороший, добропорядочний, роботящий.
Працювали з ним десь чуть менше двох років. Я запам'ятав його дуже людиною, яка завжди прийде на допомогу. Він був дуже веселою людиною. Що ти не попросиш, він завжди прийде на допомогу, підтримує. З ним, ну, він був мій колега, він був напарник мій. І з ним працювати було просто неперевершено. Ми ніколи з ним не сварилися. Це були найкращі роки.
Подвиг Миколи Срібного – це ще одна важка, але велична сторінка новітньої історії України. Пам'ять про нього житиме в серцях близьких, у спогадах побратимів і в пам'яті громади, заради якої він стояв до кінця. Микола Срібний назавжди залишиться людиною, яка обрала шлях честі і відваги. Вічна пам'ять і слава герою. Поліна Калініченко, Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.